До дня народження українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка в актовому залі музичної школи пройшов музично-літературний вечір. Про нелегку долю поета та сучасні проблеми розповіла голова Кузнецовського об'єднання Всеукраїнського культурного освітнього товариства «Просвіта» Людмила Іванівна Грекова.
І знову березень. І знову линуть до нас думи геніального українського поета. Традиційно український народ у цей весняний час звертається до постаті Тараса Шевченка, до постаті, яка у своїй величі була, є і залишиться ні з чим незрівнянною, невичерпною для людського подиву й осягнення. Роковини цієї феноменальної людини мають спонукати всіх думаючих українців звернутися з серцями до дум і повчань нашого великого Кобзаря, якого воістину можна сприймати як пророка, волею Всевишнього посланого для українського народу. А те, що він справді був посланий нам Всевишнім і перебуває нині з ним, свідчить хоча б такий приклад, приклад із книги «Роза міра» Даніїла Андрієва. Автор-містик стверджує, що спілкувався з вищими силами і запитав, чиї душі відомих людей є на найвищих сферах. Від чистоти душі залежить, як вона може високо піднятись. І отримав відповідь: Павел Флоренський і Тарас Шевченко. Тож сьогодні обов'язком кожного патріота України є прислухатися до Шевченкового слова, до його духовних заповітів, які ніколи не втрачають своєї актуальності.
Прочитати твори великого поета прийшли вихованці БДЮТу, гуртківці Палацу культури, читці-декламатори Центру дозвілля «Лісова пісня».
Щоб знали ви на жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль отступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося від гіллі одно однісіньке пітило. Сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калина.
Нонька. Явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Білі руки простяглися, так би обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й замерли, та й заклякли, з плачем рознялися. На що мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, немає з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому.
Думки, як птиці, линуть, линуть до роду витоків своїх, де біла хата, де калина, де спів матусеньки не стих. Ой, цвіти калино, пишно і біленько, ти ж моя дитино, май добре серденько, ягідки дозріють, будеш їх зривати. Думаю й надіюсь, не забудеш, маті.
Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба.
За найкраще читання та спів Надію Рибчинчук нагородили збіркою творів поета. Так як Тарас Григорович писав не лише твори, але й займався образотворчим мистецтвом, глядачі змогли переглянути одні з найкращих його робіт. Також присутні прослухали твори наших композиторів на слова Шевченка. Ансамбль бандуристок «Берегиня» заграв пісню «Летить галка через балку». Дитячий ансамбль бандуристів – пісню «Плавай, плавай, лебеденько». Ансамбль української пісні від музичної школи виконав пісню «Дощик» та інші. Завершив музичний вечір народний аматорський хор Центру дозвілля під керівництвом Федора Гощука.